Поки, поки серйозні речі чекають на погодження деталі чи знаходяться в процесі, бавлюся дрібним. Що це є? Wanptek. Птек приїхав. Запобіжника немає, він згорів, який там був невідомо, тут не вказано, будемо вгадувати. Вже його пробували щось робити, але щось їм не пішло. Або не захотіли, або просто хочуть підтримати мене. Відповідно, що я бачу на накопичувальному конденсаторі ей-тестер короткого немає. двісті двадцять приходить сюди. Діодний міст не пробитий. У нас є шимка з блоком живлення на власні потреби, на конденсаторі власних потреб короткого немає. Розкачка йде з Т Л через трансформатор, значить ця частина дев'яносто дев'ять відсотків жива, хіба щось по зворотніх зв'язках, бо я не знаю, як спалили. Силу зняли радіатор, і тут нас якраз цікаве чекає. Ми маємо коротке на вихідному діоді і маємо наскрізь пробиті силові транзистори. Значить, лишається сила з обв'язкою, діод і вивчати зворотні зв'язки, а тоді вмикати і дивитися, чи воно оживе. Тут живлення воно має своє. п'ятивольтовий стабілізатор, значить тут формується, мабуть, дванадцять вольт. Стабілізатор не пробитий. Це є добре. Вимінюю транзистори і діод. Випаяв. До діода я зауважень не маю. Мурфік оригінальний, а то дивіться два транзистора. Вони стоять як пара. Маркування в них однакове, але виглядають вони по-різному. То питання, чи вони з різних партій китайці ліплять, що попало, чи може якийсь з них перемаркований. Тому що логотип фірми однаковий на обох. Таких явних якихось слідів шліфовки, в принципі, я не бачу. Так, щоб сказати, чи текстура інша, чи щось, напевно, просто з різних партій. Я тебя слепила из того, що було. Так випалених блоків я ще не пригадую. Вони взагалі рідко горять, але вони, по суті, не вбиваємі. За рахунок Т Л і розв'язки трансформаторної на силу вони майже не вбиваємі. До речі, це, по суті, повна копія мого ел бе же, переробленого з А Т Ікс. Точніше, не копія, а схемотехніка аналогічна. Дежурка, по суті, А Т Ікс в мене з вирізаним функціоналом, і то, що в мене робиться двома резисторами, тут робиться за допомогою плати керування, за що китайці беруть шалені гроші. З тих, хто любить кнопочки.
Запобігач ставлю на п'ять ампер, я думаю, на триста ват цього вистачить. Силова розпаяна, вмикаю і щось горить знову. Тобто є ще додаткові проблеми. Згорів запобіжник. Ага, тут два діодних моста. Тут окремий діодний міст іде на дежурку і окремий силовий. Ото, напевно, як винесло силову частину, то я ж не перевіряв ці конденсатори. Я собі по дежурці пішов. Ще кава зранку не поїла. Ну нічого, продовжую. Дивлюся, на одному конденсаторі щось було, на другому небагато. Вон діодний міст є. Це приходить перемінка. Короткого нема. По виходу короткого нема. Але якщо відносно перемінки, вуаля, один діод в мості пробитий. Дісталося діодному мостику. Завтикав. Мостик ми собі поміняємо, не біда. Цікавинки вилазять з транзисторами. Тут, виявляється, стоять мосфети, а не звичайні транзистори, тому треба буде підібрати, бо два ес ка я в наявності не знайду ніде. І вилізла теж цікавинка з діодом. Тут стоїть мурф шістнадцять шістдесят, здвоєний в пластику. Знайти мур шістнадцять шістдесят не проблема, а от мурф проблема. Мур іде в металевому корпусі і, здавалось би, яка проблема? Постав прокладку і все. Але конструкція диктує свої правила. Тобто виходить яка ситуація? Діоди і транзистори впираються на плату, прижимаються зверху радіатором. І якщо я діод поставлю на прокладку, то мені не будуть грати по висоті транзистори. І відповідно тоді треба або додатково транзистори ставити на прокладки, що би не хотілося, або шукати таки оригінальний діод, який в принципі зле доступний і коштує досить дорого. Ну, але на щастя він один, то може замовимо. І коротких ми позбулися, можемо подивитися, чи запрацює дежурка. Вмикаю, вуаля, кулер дьорнувся. Видало якусь, напевно, версію прошивки. І цифрова частина жива. Є сенс продовжувати. Дрібний діод і транзистори є тільки в одному онлайн-магазині, де мінімальне замовлення вісімсот гривень. Є купа магазинів вісімдесят гривень, сто, триста, нема питань, навіть якоїсь ерунди взяв, типу, і якби потрібне тобі купив. Ну, блін, вісімсот гривень набрати, якщо асортимент не дуже великий, принципово не буду в них брати, не буду чекати. Тому роблю з переробками. Беру повний аналог тільки в металевому корпусі, саджу його на тонку прокладку з слюди, аналогічно транзистори. Маю якісні, навіть кращі, з кращими параметрами і китайські недорогі, бо оригінальні теж коштують нерозумні гроші.
Ставлю в Т О двісті двадцять в металі, беру собі теж тонку слюду. Це навіть буде краще, враховуючи, що розмір маленький радіатора. Підрізаю. І будемо ставити на ті деталі, які нам доступні. Оп. Супер. І зверніть увагу, де живе термосенсор. Він отут збоку. Тому сюди треба бульку термопасти всадити. Хоча то не дуже поможе, але й не зашкодить. Збираю докупи. Давайте пробувати, чи воно буде жити. Спочатку через лампочку, щоб мені не стрельнуло. Заряд конденсаторів є, вентилятор дьорнувся, версія прошивки чотири і вісім вольта запрограмовано, обмеження чотири ампера. Видаю на вихід, міряю, чи там щось є. Там є чотири сімдесят шість. Хтось бреше, але не сильно, тому це не проблема. Можна дати газу. Воно працює. Працює, тепер під навантаженням потрібно. шістдесят один вольт він максимум дає на табло вибрати, а по паспорту шістдесят має видавати. І максимум п'ять ампер. Що нам мало би дати триста ватт, тому недовго. вісім ом паралельно ще, по-моєму, навіть менше. Коротше, пару ом навантаження, буду зразу по амперу, тому поїхали. Ей, не сюди. Сюди, один ампер, вихід. Constant current є. один ампер тягне, три ампера. чотири, п'ять. п'ять ампер більше на тому опорі не дає потужності. Зменшую опір. О, двадцять один вольт п'ять ампер. Одну секцію, повну без відводу. Так би мало бути чуть більший, більша потужність. Вмикаю. Та, і ось воно пакує п'ятдесят чотири вольта, п'ять і два ампера, двісті вісімдесят ватт. Це вже дев'яносто відсотків. Тобто блок справний. Відправляю, збираю, хай тішить власника. Хай працює.